Другий контрольний матч літа. Верес зіграв товариську гру проти Колоса. Знову 120 хвилин. Початок поєдинку команди витратили на пристрілку, а одразу після першої короткої перерви забили рівняни. Денис Ндукве виграв другий поверх і чітко пробив головою 1-0. Це перший гол для форварда у першому матчі за червоно-чорних.
Насправді я дуже радий, що я опинився в цій команді, і дуже радий, що я забив відразу в першій грі.
Але вже за 15 хвилин гості відігралися. Найкраще Вересу вдалася третя чверть гри. Практично одразу рівняни заробили право виконати 11-метровий. Помилився захисник Колоса, віддаючи передачу на свого голкіпера. Забив Верес і втретє. Як це було у попередньому матчі, відзначився Валерій Кучеров, але на старті заключної 30-хвилинки пенальті арбітр призначив вже у ворота господарів. Але нападник Колоса свою дуель із точки програв Валентину Горуху, який до Вереса прийшов саме з ковалівського клубу.
Хороші відчуття. Хотілося доказати, що не все так просто. <clears throat> Звичайно, задоволений, пенальті відбив. Це вже добре.
Згодом Колос, щоправда, відіграв ще один гол. Три заключні хвилини спарингу команди не дограли через ракетну небезпеку і сигнал повітряної тривоги. Таким чином, Верес святкував другу поспіль перемогу на літніх зборах. Ілля Томашевський, новини Рівного.